Вправа тисяча двісті сорок чотири. Кіт Мурзик купив на базарі вісімнадцять кілограмів сметани, а кіт Мурчик двадцять вісім кілограмів. На обід Мурзик з'їв нуль цілих шістдесят п'ять сотих купленої сметани, а Мурчик три сьомих своєї сметани. Хто з котів з'їв більше сметани та на скільки кілограмів? Ну що ж, давайте будемо міркувати. Спочатку дізнаємося, а скільки ж з'їв сметани наш кіт Мурзик. Ну що ж, сказано, що він з'їв нуль цілих шістдесят п'ять сотих купленої сметани. Пригадуємо, що таке нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Пишемо перша дія і записуємо, що нуль цілих шістдесят п'ять сотих ми можемо записати як шістдесят п'ять сотих частин. Є? Ну що ж, виходить тоді, що наш кіт Мурзик з'їв шістдесят п'ять сотих частин. Як це знайти? Треба вісімнадцять поділити на сто і помножити на шістдесят п'ять. Записуємо тоді друга дія. Отже, щоб знайти, скільки він з'їв сметани, треба вісімнадцять кілограм поділити на сто, то це буде одна сота, і таких частин нам треба шістдесят п'ять, то множимо на шістдесят п'ять. І це дорівнює. Якщо ми ділимо на сто, переносимо кому ліворуч на два розряди, то у нас вийде нуль цілих вісімнадцять сотих і множимо на шістдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо множити. Записуємо нуль цілих вісімнадцять сотих, що множиться на шістдесят п'ять. Множимо. вісім помножити на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, один помножити на п'ять – це п'ять, плюс чотири – це дев'ять. шість помножити на вісім – сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо, один помножити на шість – це шість, плюс чотири – це десять. Додаємо. Отже, в кінці в нас буде нуль, дев'ять плюс вісім – це сімнадцять, сім пишемо, один запам'ятовуємо, нуль плюс один – це один, і тут у нас буде одиниця. Раз, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює одинадцять цілих сім десятих. Ми знайшли частину від маси в кілограмах, то це буде кілограм. Так. Отже, одинадцять цілих сім десятих кілограм сметани з'їв, з'їв на обід кіт Мурзик.
Кіт Мурзик. Гаразд. Ну а тепер переходимо до Мурчика. Сказано, що всього він купив двадцять вісім кілограм, а на обід він з'їв три сьомих своєї сметани. Ну то пригадуємо, як знайти, скільки це буде три сьомих. Записуємо третя дія. Отже, якщо ми двадцять вісім поділимо на сім, то це буде одна сьома. Записуємо двадцять вісім, що ділиться на сім, це буде одна сьома частина, але таких частин він з'їв три. То множимо на три, і це дорівнює. двадцять вісім, що ділиться на сім, це буде чотири. А чотири, що множиться на три, це буде дванадцять. І записуємо в дужках чого? Ми знайшли частину від двадцяти восьми кілограм, це будуть кілограми. Це у нас сметани. З'їв на обід. На обід кіт Мурчик. Гаразд. Нас запитують, а хто з котів з'їв більше сметани та на скільки кілограм? Треба від більшої маси тоді відняти меншу. Записуємо четверта дія. Отже, від того, що з'їв кіт Мурчик від дванадцяти кілограм, треба відняти те, що з'їв Мурзик. Це одинадцять цілих сім десятих кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, різниця в нас буде нуль цілих три десятих. Записуємо в дужках чого кілограм. Ну і пишемо, що це у нас наскільки більше сметани, більше сметани, наскільки більше сметани з'їв, з'їв на обід кіт Мурчик. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, хто з котів з'їв більше сметани та на скільки кілограмів? Пишемо тоді. Отже, хто з котів, пишемо кіт Мурчик.
На нуль цілих три десятих кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.